І так, сьогодні поговоримо про крашанки, яйця. Чому і навіщо колись е- наносили на волосся яйця? Поговоримо на цю тему. Дивіться, в яйцях білок, він, якщо на, взяти на вологе волосся його нанести, він милиться. І дійсно можна за допомогою білка вимити шкіру голови. Виникає питання, навіщо в дві тисячі двадцять п'ятому році на голову наносити яйця, якщо є шампуні? Але чому користувалися раніше? Думаєте, вони щось знали, якісь секрети краси волосся? Зараз я вам розкажу цей секрет. <laughs> І так, візьмемо проміжок шістдесяті сімдесяті роки. У багато кого є батьки цього віку, а може навіть старше. Якщо ви в них запитаєте, чим вони мили голову? Ну, чи було е, якісь там шампуньки більш-менш нормальні, що можна було помити голову? Ні, було мило. Якщо ти жив в селі або селищі міського типу, ну, тобто, мало в кого був якийсь, хоч якийсь там, не знаю, шампунчик, який звідкись там привезли. Але треба було мити голову е- якось. І було тільки мило сімдесят два відсотки, да, таке от лугове, від якого волосся стало колом, розчесати було неможливо, шкіра просто знімалася шарами, бо воно дуже сушило. І багато хто використовував якраз яйця, тому що білок дуже гарно милився, він був м'який до шкіри голови, лояльний, да, і волосся після нього було м'якеньке і блискуче. Тобто він, як то кажуть, і добре очищав, бо милився, і е, кондиціонував, да, десь так. Тому е, багато хто використовував саме білок. Але таки, ну, бо не було чого, чим мити нормальним. Але в, не від того, що вони хотіли це робити. Не було вибору. Я от пам'ятаю, моя мама розказувала, в неї така густе волосся, коса була, яку для неї кожен раз помити голову, це, ну, вона плакала, вона <laughs> настраювалась на це, да? Тому що вона розповідала, що там декілька яєць йшло на це, треба було то розмилити, потім якась неймовірна кількість води, щоб то вимити той білок. Вона така, вода така була тепленька, тобто не можна було змивати гарячою, тому що білок зварювався, да, і вже тоді треба було вичісувати, бо в голові багато білих таких от е, мілких, ну, яйця в голові. Е, і вона каже, кожного разу для мене це було випробування.
Розумієте? Тобто використовували, чому мили яйцями голову, да, білком? А тому що не було вибору. Зараз є шампуні, можна обрати. Але чомусь хтось вирішив, да, або замилити, або надурити людей, сказати, що оце все фігня, то все хімія. Беріть і наносьте ті яйця на голову і користуйтесь, і буде вам щастя, буде густе волосся, почне воно рости, блискуче доглянуте. Звичайно, ви можете використовувати яйця. Деякі навіть використовують, типу роблять маску для волосся. Дивіться, але вам перше треба розуміти, що від яїць немає ніякої стимуляції росту волосся. Е, ну, не, не впливає ні на випадіння, ні на ріст волосся, е, яйця. Це займе ваш час. Треба буде змивати такою теплою літньою водою, тому що яйця зваряться, їх буде, е, білок буде складно не то що вимивати, вам придеться вичісувати його. І е, це багато часу займе. І от ви мені скажіть, воно того варте? Ну, навіщо? Ну, я вас не відмовляю, користуйтесь. Але дивіться, шампунь і, наприклад, кондиціонер ви за п'ять-десять хвилин вимили і надали блиску волосю. Тому, наприклад, на мій погляд, яйця краще вживати в їжу. Дуже багато білку, білок корисний для організму, і краще вживати його всередину, <laughs> а не назовні. Назовні дуже багато засобів, які навпаки спростили наше життя. Ми можемо за короткий час вимити волосся, придати блиску, скондиціонувати, легко змити. В цьому є прогрес. Але, але якщо вам хочеться намастити або хоча б одного разу спробувати на собі маску чи просто помити білком голову, звичайно, помийте. Але представте, якщо ви миєте через день, це у вас просто ціла, як то кажуть, спа-процедура на годину. Всім гарного дня і миру в серці!